Підрозділами Головного управління Пенсійного фонду України продовжується робота по вирішенню питань населення, що не евакуювалися з території Донецької області, продовжують перебувати в населених пунктах на території цієї області. Прийом з питань, що відноситься до компетенції Головного управління Пенсійного фонду, проводиться в 17 точках в 12 населених пунктах області. Давайте познайомимося і подивимося, які питання турбують, зокрема, мешканців міста Краматорськ. На це питання просимо прокоментувати спеціаліста, який працює на ділянці прийому обслуговування громадян, Мухіну Ольгу Юріївну. Пані Ольга, скажіть, будь ласка, за якими питаннями найчастіше звертаються громадяни до вас?
Переважна кількість питань стосується подання заяв на призначення пенсії, субсидії та пільги, на оплату житлово-комунальних послуг, також їх перерахунки. На сьогодні в день приймається приблизно 170 відвідувачів. Окремо хочу нагадати, що зараз триває процес ідентифікації пенсіонерів з числа ВПО. Пройти ідентифікацію можливо в декілька способів: особисто звернувшись до сервісних центрів Пенсійного фонду або відділення Ощадбанку, дистанційно через особистий кабінет веб-порталу, авторизувавшись за допомогою Дія підпису або за допомогою відеоконференц-зв'язку.
Багато питань від мешканців, які знаходяться поза межами Донецької області, перебувають за кордоном або на тимчасово окупованих територіях, про отримання послуг дистанційно.
Так, ці питання можна вирішити за допомогою електронних послуг веб-порталу Пенсійного фонду України, не виходячи з дому. Крім того, вся актуальна інформація щодо нашої діяльності – це подання заяв на призначення, перерахунок соціальних виплат, отримання замовлення довідок, витягів з наказів, надання житлових субсидій та пільг можна знайти на веб-ресурсах Головного управління. Це офіційна сторінка, офіційний сайт, Інстаграм, сторінка в Фейсбуці, Ютуб, TikTok. Але ми з задоволенням допоможемо кожному у вирішенні їх питань, хто до нас звертається, які належать до компетенції Головного управління Пенсійного фонду України в Донецькій.